Привіт, друзі! Після того, як ми розібрали Establishing Shot як візитівку сцени, настав час поговорити про її головний фундамент – Master Shot, майстер-кадр. Це один із найважливіших інструментів режисури та монтажу, що дає глядачеві повну картину того, що відбувається. Що таке Master Shot? Master Shot – це безперервний, як правило, широкий або загальний кадр, який охоплює всю дію сцени від початку до кінця. Він знімається з однієї позиції камери і фіксує всі ключові події. Хто входить і виходить, що роблять персонажі, як вони взаємодіють.
One of you is a very lucky girl.
Він є фундаментом для всієї сцени.
There is a, an opening for a job.
І ось чому. Перше. Орієнтація в просторі. Master Shot дає глядачеві чітке уявлення про розташування всіх персонажів і об'єктів. Ми бачимо, де стоять актори, на якій відстані вони один від одного і як вони переміщуються. Головний кадр. Так, Master Shot можна вважати головним кадром, адже він містить повну інформацію про подію. Навіть якщо всі інші кадри будуть втрачені, у вас все ще є Master Shot, який розповідає всю історію.
Isn't in America. I'm the guy who can do it for you. Cigarettes, a bag of reefer, if that's your thing.
Це як план Б, що гарантує цілісність розповіді.
A bottle of branded, celebrated.
Цей прийом особливо ефективний у сценах, де відбувається діалог, групові розмови або навіть монологи.
See, thirty percent finance, political influence, and legal protection. That's It's true.
Він дозволяє глядачеві бути свідком події, не пропускаючи жодного моменту і відчувати себе частиною розмови.
I have a lot of friends. But they wouldn't be friendly very long if they knew my business was drugs instead of gambling.
Master Shot, як правило, знімається першим, після того, як режисер та актори провели репетицію.
I thought it was a car farm.
Потім навколо нього будуються інші, більш детальні плани.
That's very nice. Be careful.
Master Shot фіксує всю дію, а потім оператор наближається, щоб зняти
Somebody probably inspection plate off the door on this one.
Thing happens to them horse out here, I can tell you right now, I don't want to be the party nowhere.
окремі репліки, емоції, жести. Наприклад, Master Shot показує діалог, а потім знімаються крупні плани облич, які показують реакцію кожного з учасників розмови.
It's the same tire tread coming back, going, made about the same time, too. You can see the sights real clear.
Такий підхід значно спрощує монтаж.
Somebody probably inspection plate off the door on this one.
Master Shot служить картою сцени. Монтажер може перемикатися з крупних планів на Master Shot, щоб показати загальну картину і
I know this truck.
Well, this is just a deal gone wrong, isn't it?
не дати глядачеві заблукати в просторі.
Yeah.
Наведу кілька прикладів вдалого застосування Master Shot. Але якщо раніше я звертав свою увагу на голлівудських майстрів кіно, то цього разу хочу навести приклади виключно з українського кінематографу. Адже українське кіно має багату історію і велику кількість майстрів, які досконало володіли мистецтвом Master Shot. Отже, легендарний «Тіні забутих предків», режисер Сергій Параджанов. Що ми бачимо? Камера фіксує всю метушню і колорит, танці, пісні, гуляння. Ми бачимо, як танцюють люди, як грають музики. У цьому кадрі режисер показує величність та силу української культури.
Що це передає? Цей master shot є зануренням глядача в автентичну містичну атмосферу Гуцульщини. Він встановлює не лише місце дії, а й культурний контекст, показуючи народні звичаї, традиції. Він передає силу громади та єдності. Це не просто свято, а частина їхнього життя, в яке ми занурюємося безпосередньо. Криниця для спраглих. Режисер Юрій Іллєнко. Сцена. Кадр, що показує старого діда, який сидить біля криниці в порожньому степу. Що ми бачимо? Камера встановлена на широкому плані, показуючи величезний висушений ландшафт. У центрі кадру криниця, навколо якої лише порожнеча. З часом повз діда проходять інші люди, які здебільшого ігнорують його. Що це передає? Цей master shot є візуальною метафорою. Він показує не просто місце, а самотність та відірваність людини від світу. Криниця символізує джерело життя, яке зникає. Режисер створює відчуття порожнечі та абсурдності, що є ключовим для розуміння всієї драми фільму. Плем'я. Режисер Мирослав Слабошпицький. Сцена. Урок у школі для дітей з вадами слуху. Що ми бачимо? Камера статично розташована у кінці класу. Ми бачимо вчителя, який щось пояснює, та учнів, які реагують на його слова. Сцена триває безпосередньо протягом кількох хвилин, а всі дії відбуваються всередині кадру. Що це передає? Режисер відмовляється від крупних планів, щоб не дати глядачеві підказки, на кого саме дивитися. Це змушує нас спостерігати за сценою як за реальним життям. Цей master shot дозволяє нам відчути себе сторонніми спостерігачами, які намагаються зрозуміти, що відбувається. Атлантида. Режисер Валентин Васянович. Сцена в металургійному цеху. Що ми бачимо? Камера статично знімає головного героя, який стоїть в одному місці, а навколо нього рухаються інші люди та техніка. Що це передає? Master shot у цьому фільмі – це візуальне відображення постапокаліптичного світу. Відсутність монтажних склейок створює відчуття незворотності та гнітючої реальності. Ми бачимо героя, який не може втекти, і разом з ним відчуваємо його безвихідь.
Кімнати вологі.
Донбас. Режисер Сергій Лозниця. Сцена. Кадр, що показує діалог у підвалі, де багато людей ховаються від обстрілів.
Ось кімната.
Що ми бачимо?
А це стіл.
Камера безперервно знімає групу людей, яка сидить у невеликому приміщенні.
Ось це стіл. А ось люди сидять.
Ми чуємо розмову, бачимо, як реагують різні персонажі. Що це передає?
Дивіться, це мій матрас.
Цей master shot є своєрідним зрізом життя під час війни.
Я тут живу. Ходімо.
Режисер показує, як люди взаємодіють у замкнутому просторі, що вони роблять, аби вижити.
Отут є ще один стіл. Ось, і тут також люди сидять.
Відсутність монтажних склейок не дає глядачеві можливості відволіктися від реальності, а змушує співпереживати.
Дивіться, ось.
Кожен із цих прикладів показує, як українські режисери використовували Master Shot не просто як технічний прийом, а як потужний інструмент для розкриття глибоких філософських та соціальних тем. Ці приклади показують, що відеозйомка – це мистецтво, яке має глибокі корені в українській культурі. Отже, друзі, як ви бачите, Master Shot є потужним інструментом і ви можете легко використовувати його у власних відео, навіть якщо ви не знімаєте кіно. До речі, на своїх курсах з відеозйомки я також приділяю увагу цьому надзвичайно потужному прийому. Якщо вам цікаво і ви хочете дізнатися про різні техніки зйомки відео, то в описі я залишу посилання на онлайн та офлайн курси. Якщо ви почнете у власних відео застосовувати Master Shot, то що це вам дасть? Гнучкість у монтажі. Маючи Master Shot, ви завжди зможете повернутися до нього, якщо щось пішло не так з крупними планами. Професійність додасть вашому відео кінематографічності. Легкість для глядача.
Що тут у нас?
Він завжди знатиме, де знаходяться персонажі, що вони роблять, а це спрощує сприйняття вашого відео.
Угу. Дозвольте, Микола Олександрович, ви вже тут? Це добре. Добрий день, Борисе Михайловичу. Здрастуй. Так.
Не забувайте, Master Shot – це не просто статичний кадр, це основа, яка дає вашій сцені глибину, дозволяючи вам впевнено переходити до крупних планів, знаючи, що у вас є повна картина подій. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк. Також можете підтримати мене на Патреоні лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на цьому каналі Роби Відео Сам. Всім щасливо!